Дітки, доброго дня! Сьогодні у нас з вами заняття з художньої літератури, і ми сьогодні з вами прослухаємо казку Василя Сухомлинського «Як починається осінь» та віршик «Барвиста осінь». Дивіться, дітки, сьогодні я знайшла дуже гарний листочок. Дивіться, якого він кольору? Так, він жовтого кольору. Сьогодні ми з вами будемо говорити про художницю, яка його розмалювала. А хто вона, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Мандрує вона гаєм, дарунки роздає, ось жовтий лист спадає і холодніш стає. Ну, звісно, ви здогадалися, це осінь. Так, а які ознаки осені ви помітили? Так, ми вже з вами знаємо, що зараз у нас іде третій місяць осені. Зовсім стало прохолодно, іноді вранці навіть паморозь є. Також день стає коротшим, сонечка дуже мало. Якщо воно світить, то воно вже не так сильно гріє. Все це ознаки пізньої осені. Послухайте, яке красиве оповідання про осінь написав Василь Сухомлинський. Як починається осінь? Осінь – це дочка Діда Мороза, старша дочка, бо є ще в нього молодша доня – весна. В осені коси заквітчені пшеничними колосками і червоними ягідками калини. Ходить осінь лугами, берегами, де зітхне, там холодом війне. Любить осінь ночами сидіти на березі ставка, а вранці над водою підіймається сивий туман і довго не розходиться. Оце і починається осінь. Бояться осені пташки. Як тільки побачать її ластівки, злітаються і про щось тривожно радяться. А журавлі підіймаються високо в небо і тривожно курличуть. Любить осінь заходити у садки. Доторкнеться до яблуні, яблука жовтіють, а дятли радіють, зустрівшись з осінню. Голосно щебечуть, перелітають із місця на місце, шукають поживи на деревах.
Сьогодні теплий сонячний день. Низько стоїть сонце, світить, але не дуже гріє. Сіла старша донька Діда Мороза під стогом сіна, розплітає косу, гріється, співає пісню про срібні павутинки. А як ми можемо собі уявити осінь? Ну, наприклад, це може бути дуже гарна дівчина з довгими косами. І як про неї пише письменник, послухайте ще раз, заквітчана пшеничними колосками і червоними ягідками калини. Дійсно, дітки, дуже гарна осінь. А що осінь робить у садках? Так, вона прикрашає жовтим кольором усі дерева. Дедалі стає прохолодніше, усе навколо забарвлене в жовті кольори. Це вже золота осінь. Ну а зараз прослухайте віршик «Барвиста осінь». Осінній дощик дрібно плаче, і листячко жовто-гаряче з дерев поволі опадає, лиш клен рудий горить палає. Дарує нам барвиста осінь, буяння фарб і небо просинь, ранкові прохолодні роси, верби старої жовті коси, багрянець лісу світанковий, пташиний щебет загадковий і павутиння візерунки – це щедрі осені дарунки. Дітки, про які осінні кольори ви дізналися у віршику? Так, жовтий, жовто-гарячий колір. Правильно. Дітки, а які восени ранки? Так, вони прохолодні, дощові, все вірно. Зараз я прочитаю вам уривок віршика, а ви послухайте і запам'ятайте римовані слова. Дарує нам барвиста осінь буяння фарб і небо просинь. Ранкові прохолодні роси, верби старої жовті коси. Дітки, осінь – це чудова та щедра пора року. Народ склав дуже багато мудрих прислів'їв про осінь та працю. Давайте я вам їх нагадаю. Весна дарує квіти, а осінь – плоди. Осінь рік годує. Чому так кажуть, дітки? Бо осінь приносить щедрий врожай. Люди його збирають і використовують усю зиму і весну.
Тож, дітки, сьогодні ми з вами послухали чудові твори про осінь. На цьому наше заняття завершено. Я бажаю вам гарного дня. Тож на все добре. До побачення!